Так, даю тобі вже. А давай, тут інтернет такий слабенький.
Вийшов м'яч.
Все, я поширив. Нехай дивляться. На, Сергій, знімай. Та давай.
Скинув посилання.
Так.
Так, тепер
Рахунок скажи плюс.
Рахунок, здається, 4-0. Продовжується гра. Так, вихід. Сашко перехватив. Можливо, проб'є. Подача. Ах, чуть-чуть не пройшов. Тьома поборовся, не дав спокійно зіграти. Так, Тьома знову через Данила. Мирик. Сашко. Андріан. Так, розтягують гру. Сашко через зад. Спокійно, без пресингу суперник дає грати. Мирик. Так.
О, молодець.
Ай-яй-яй, гол.
Да.
Гол. То вже 5, мабуть, що.
І видно, що вони для мене ще грають ці мрія. Їм малому тяжко не зробити.
Вже навіть не радіють, просто констатація факту. Суперник до воріт відходить своїх. Наші їх зараз підтисли. Забрали Данило. Данило пішов в обіграш. Далі через суперник, через захист. Дуже вузько грає. Так. О, пішли вперед, Сашко. Так, через зад, Сашко. Данило. Так, Мирик. Доганяє. Тьома. Подача. Ні, то не подача. Від воріт. Так, суперник вийде на нашу половину. Сомик Максим. Так, Данило. Сомик проб'є, скинув Сашко. І закрутився, але не попав.
Від воріт. Наші знову перехватили м'яч. Подача. І втати, що головою. Сашко, подача ще раз. Вибили. Через, нарешті, через воротаря. Супер. Так, Тьома. Суперник перехватив. Наш м'яч. Аут. Ерик. Небезпечно. Сашко скидає на Андріана. Сашко. Наш пас. Зміщення і подача. Від воріт воротар вибиває. Втіче. Не втік. Не дають наші хлопці по швидкості жодного шансу. Так, Андріан перехватив. Сашко. Мирик. Максим. Сашко пробує обіграти. Не дали обіграти. Чи дали? Ні, не дали. Кучка. Так, Данило проб'є. Пройде. І проб'є. Не дійшов м'яч. Кутовий. Думаю, що я піду до тих воріт. Там краще видно.
Справа.
Подача. Андріан подає. Перший, хто Мирик, вище воріт. Ну, але завершення ударом. Це вже результат. Суперник старається грати в пас.
Давід, зліва буде зручно зіграти. Чи справа? Звідки краще? Оу!
Так, Максим підтиснув, Данило підтиснув і аут. Наш аут. Тьома. Через зад, Мирик. Сашко.
Сашко на Сашка, Сашко на Сашка, Андріан. Андріан пішов, не вийшло йому, але Сашко не дає дограти.
Марк.
Штрафний, штрафний.
Гарбуз, іди сюди. Семенюк.
Розігрують. Розтягують гру. Не вийшло.
Включися в роботу.
Так, Данило. Подача буде. Не дали. Через зад. Сашко.
Саша Омельчук, Саша Омельчук, ти бачиш? Саша.
Андріан. Один в один. Ні, Сашко. Молодець, Данило. Супер, Сашко. Буде подача. Подачка. І удар. Бабах! Є. Є, є, є. Середня перемичка. Хлопці вже здаються, вже махають, заміну просять.
Зліва, Давід, зліва, ліва хава, Давід. Зліва, зліва хава. Гарбуз. Максимальні оберти. Саш, ну треба грати до кінця, понімаєш? Ти стоїш, ти біжиш до нього, ніби правильно все біжиш. Ну дивись, Саш, не допрацював до кінця. Пішла, коротше, звідти передача.
Тренер спокійно пояснює, це вже добре. А вони не встигають, тут такі швидкості, що просто не встигають. Перехват. Андріан не дали пройти. Чи все ж таки пройшов? Ні, не дали. Молодець, хлопчик. Виніс.
На м'яч, на м'яч, Гарбуз, ну як же так?
Тьома. Данило. Тьома. Мерик. Сашко. Сашко проб'є чи віддасть.
Діма, не стоїш, дивишся, Не дивишся на нього, працюєш в отборі.
Мерик. Коротше, воротарі наші відпочивають сьогодні. Або навпаки втомлюються від того, що відпочивають. Тьома.
Омельчук.
Андріан. Пішов в обіграш. Молодчина. Подачка і удар. Добре.
Саша Омельчук, працювати треба, Саша, на швидкості в отборі, Саня.
Молодці.
Ширина, чого ви, ну чого ви тут зупинилися, Льов? Чого ви себе не пропонуєте? Діма, під нього, Діма.
Тобі замінив Мирика. Тьома, Данило, Тьома. Сашко проб'є з лівої ноги. Пробив. Не вийшло.
Вийшли, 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 вийшли. А що, все зупинилися, да? Чи що?
Так, воротар виб'є, можливо, на ту сторону повідь. Не вийшло. Знову блокується наш гравець. Не дав пройти далі. Данило. Аут. Тьома. Тобі. Бодя вийшов. Ух ти, Бодя вирізав. Але суперник зреагував.
Сам спокійно, сам спокійно.
Так, Андріан перехватив.
Саня, ну головою треба покрутити було, Сань.
Так, Тобі. Так, скидали, але чуть-чуть не вийшло. Максим Сомик доборовся, обвів. І подача Сашко не вийшла. О, нарешті суперник кинув. Зараз побачимо, хто швидше. Тобі швидше. Бодя. Бодя. Андріан. Перехват. Бодя. Тобі. Тьома. Буде удар. Є, та це що, чуть-чуть вище. Ворота близько, можна бити. Та затискають наші хлопці. Там Данило не дає дихнути. Не вийшли навіть. Із своєї штрафної тільки вийшли. Ну, рік різниця велика. Дуже велика різниця. Сашко перехватив. Тьома вище воріт. Хотів красиво перекинути, але чуть-чуть. Може, вітер допоміг. Бо вітер якраз на суперника, на ворота суперника.
Вже тут гра перейшла повністю на сторону суперника. Єдиний вихід — викидати дальніми пасами. Тьома. Сомик. Буде вихід. І є вихід. Но чуть-чуть швидкості не вистачило для м'яча. Лінивий м'яч. Максим не дав. Данило є. Теж не дає нікому грати. Суперники мається на увазі. Тьома. Скид. Чуть-чуть не вийшло. Так. Все, Сомик сьогодні на перехватах просто їх всіх як зернята.
Ні, та я думаю,
Ах. Є. Ще один. Ще один. То вже всі, мабуть.
Там ще останній розмір, знаєш, там подають на як типу, я як побачити відео, то тобі скину. Добре, тато, бо я йду на тенісбол.
Ручка. Так, суперник вийшов трошки на нашу половину і назад на свою. Там є хлопці, які не дадуть дихнути. Тьома. Сашко знову. Сашко. Андріан. Сашко. Тобі. Ні, ну суперник вже емоційно втомився за м'ячем бігати. Так, там що, Данило, здається, був. Сомик знову виборов. Знову Данило. Не дали пройти. Сомик знову виборов, слухай. І бабах. Сашко Дрозд забив. Ну, я думаю, що правий фланг там страждає найбільше. Максим не дає з Данилом доторкнутися спокійно. Мається на увазі правий фланг, а суперника лівий фланг страждає. Все. Вийшли через лівий фланг суперник і втратили м'яч. Навіть не поборовшись.
Богдан. Богдан. Розрізний. Тьома. Розвернув. Сашко. Тьома. Дуже гарно розігрують. Тобі ручка не на нашу користь. Так. Є шанс трохи м'ячу побути на нашій половині. Може, Давиду навіть пощастить. До нього дійде. Бабах! Ні, Бодя не дає дійти м'яч до Давида. І подача. Ух, який пас класний. Максим. Андріан. І буде бух чи не буде бух? Не буде бух. Перехват. О, молодці, вирізали гарно, але там швидкість. Богдан, я думаю, навіть не дасть найменшого шансу. Ой, який пас красивий. Та ти що. Тьома дав красивий паса. І ай-яй-яй, чуть-чуть не попав. Тренер змерз, робить фізкультуру на полі. Вітер холодний, між іншим. Так, що там суперник? Не вийшло йому знову вийти із своєї половини. Там Данило не дає. Сашко, Богдан, Андріан. Можна як в шахмати вже рахувати, кому піде м'яч. Богдан. Так, тренер зараз скаже якесь їм завдання, скаже, щоб грали в два дотики чи в три. І будуть грати, і все одно будуть володіти ініціативою. Ух, який пас. Не вийшов. Сашко доборовся. Богдан. Тьома. Так, Тобі може буде бити? Ні, вирішив віддати. Тьома. Тьома проб'є. Проб'є. Ні, суперник. І Данило. Воротар в воротах зловив м'яч. Данило забив. Я навіть не знаю, 8, здається. Хто рахує, то напишіть.
Все, перехват. Нічого собі, підкат був красивий. Зараз заведуть свої ворота. Ні, завели на аут. Завели на аут. Тьома. Опа. Тьома бореться. Не дає розвивати швидку атаку. А хлопчик непоганий, між іншим. Тьома забрав. Молодчинка. Хотів розрізну, один одного не зрозуміли. Знову пішов їхній лівий фланг, а там є Максим саме. Все, забрав м'яч. Він сьогодні як вітер, Максим. І Данило є. Все. Там правий фланг за двома гравцями. Данило і Максим.
Що було там? Що
Читайте, що писали, що писали.